Російська мова стала каменем таким, який став причиною для початку цього конфлікту. Тобто, і, знаєте, просто живучи в цій країні, я відчув, що це проблема просто створена штучно, вона не існує насправді. І зараз, під час війни, зрозуміло, що наша мова – це наша зброя, тому що впізнати ворога навіть в перші дні, коли тут не було зрозуміло, де наші, де чужі, можна було по щирій українській мові. Коли ти чуєш, що українська мова – це рідна для людини, тоді ти чітко розумієш, що це свій. Однак це вже вимушена ситуація під час війни. А на той момент такого розподілу не було. Якщо є держава сильна, державні інституції сильні, вони можуть чітко, гарно довести, що да, українська мова – це державна мова, мають всі державні службовці нею спілкуватися, всі документи, всі документообіг, все має бути українською мовою, російська мова, вона має право існувати, однак вона не є державною. Все, це проблема дуже просто знімається, хто як має робити. І далі
Ну, так, вона натягувалася завжди штучно Росією, цей поділ між мовами, тим більше, що у нас чогось саме російська окремо вписана в Конституцію була, що типа є українська, російська та інші мови.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.